Відео ми розберемо, як тренуватись, щоб виконати своє перше віджимання. А зараз я спробую свій максимум, а ви подивитесь.
Jack it up.
Шлях до першого віджимання буде поділений на 4 етапи по рівням складності. Рівень перший – віджимання від стіни. Стань на відстані витягнутої руки від стіни. Постав долоні на стінку на висоті сонячного сплетіння. Ширина між долонями трохи ширше плечей. Якщо ти можеш виконати 20 віджимань в цьому положенні, то переходь до наступного рівня. Якщо ж ні, то виконай 3-4 підходи з відпочинком 2-3 хвилини і тією кількістю віджимань, яку зможеш. Це може бути 15, 20, 10 і 6 віджимань. Рівень другий – віджимання від опори. Висота опори до середини стегна. Це може бути крісло або спинка дивану, або, як в даному випадку, степ-платформа з підставками. Стань так, щоб при віджиманні кут опори приходився на середину грудей. Якщо легко виконуєш 20 віджимань, то переходь до наступного етапу. Якщо ж ні, то виконай 3-4 підходи з відпочинком 2-3 хвилини і тією кількістю віджимань, яку зможеш. Це може бути 10, 8, 7, 6 віджимань. Третій – віджимання з колін. Займи положення упору на колінах, під коліна краще підкласти пом'якшувач. Долоні трохи ширше плечей. Тіло тримай рівно. Опускайся вниз до торкання грудьми підлоги і повернись в початкове положення. Якщо можеш виконати 20 повторів, то переходь до наступного етапу. Якщо ж ні, то виконай 3-4 підходи з відпочинком 2-3 хвилини і тією кількістю віджимань, яку зможеш. Рівень четвертий – класичні віджимання. Якщо ти виконуєш 20 повторів віджимань з колін, то ти будеш готова виконати кілька повноцінних віджимань. Тренуй їх також підходами. 3-4 буде достатньо. Якщо в якомусь підході ти не можеш виконати жодного віджимання, то наступні підходи виконуй віджимання з колін по 12-15.